Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Обряди і звичаї рідного краю». Отже, кожна нація, кожен народ має свої звичаї, що виробилися протягом багатьох століть. Але слід пам'ятати, що звичаї – це невідокремлене явище в житті народу. Це втілене в рухи і дію світовідчуття, світосприймання та взаємини між окремими людьми. Пригадаймо хоча б такі рядки жниварської пісні. Ми дожели до зарана, ми дожели до зарана, заріжте нам барана. Барана рогатого, барана рогатого від газди багатого. А ці взаємини і світовідчуття безпосередньо впливають на духовну культуру кожного народу, що у свою чергу впливає на процес постання народної творчості. Саме тому нерозривно пов'язана із звичаями українців. А ось ще одна жниварська пісня. Котився віночок по полю, просився в хазяїна додому. Пускай хазяїн в стодолу, вже я набувся на полю. Вже я на полю набувся, вільного вітру начувся, ранньої роси напився. Я недовго полежу, завтра в поле побіжу. Отже, звичай народу – це ті прикмети, за якими розпізнається народ, не тільки в сучасному, а й в його історичному минулому. Народні звичаї охоплюють усі ділянки громадського, родинного і суспільного життя. Але звичаї – це не тільки неписані закони, якими керуються в найменших щоденних і найбільших всенаціональних справах. Звичаї, а також мова – це ті найміцніші елементи, що об'єднують окремих людей в один народ.
в одну націю. Звичаї, як і мова, виробилися протягом усього довгого життя і розвитку нашого народу. От сьогодні я хочу, щоб ми всі пригадали шлюбні повір'я українців. Так народ учив молодь при виборі шлюбної пари керуватися не лише тим, що людина тобі подобалася, а й зважати на внутрішні якості. Зокрема, на такі риси характеру людини, як доброта, працьовитість, любов до дітей. Недарма народна мудрість учить: не шукай красоти, а шукай доброти. Свідченням прагнення одружитися з доброю людиною може стати звичай, колись поширений в Україні. Парубкові, який приходив свататися до дівчини, пропонували стілець, на якому вже лежала кішка. От якщо він почне нервувати, кричати, прожене тварину, господарі вже розуміли, що перед ними зла людина. А якщо парубок поведеться дуже чемно, то він добрий. Серед рис, які наречені хотіли бачити одне в одного, такі, наприклад, як правдивість і щирість, чесність і благородство, хазяйновитість, прагнення мати дітей та виховувати їх, рішучість і відважність у боротьбі за сімейне щастя. Мабуть, саме на цьому ґрунті і постала легенда про карпатську квітку. Так називають гуцули дивний витвір природи Едельвейс. Шовкова квітка росте на скалистій місцевості.
І тільки сміливість міг принести його коханій дівчині, але міг і загинути. Однак той, хто, ризикуючи життям в ім'я любові, принесе Едельвейс, вважалося, що він може і захистити свою любов, отже, вартий її. Розповідають наші пращури, що так колись одружувалися гуцульські легені. Ми, українці, нація дуже стара, і свою духовну культуру наші пращури почали творити далеко до християнського періоду в Україні. Разом з християнством Візантія принесла нам свою культуру, але лише свою, а не культуру взагалі. У нас в Україні вже була національна культура, і Володимир Великий тільки додав християнську культуру до своєї рідної, батьківської. Староукраїнські традиції міцно увійшли в наше життя і стали звичаєм. І тепер ми не уявляємо себе, українців, від, без свята Купала, з вогнищем, легендами про папороть, віночками, так, що пливуть по воді. Ми закликаємо щастя на майбутній рік, а на Катерини кличемо долю. На Андрія, яка дівчина не ворожила, чи вийде заміж цього року. Слід пам'ятати, що все це наша дохристиянська культура, наша найстаріша традиція. Дідух – це символ урожаю, а писанка – символ народження весняного сонця. Зеленим гіллям наші предки охороняли своє житло від русалок, мавок, так, мавки – це польові русалки, перелісників, що прокидаються разом з воскресінням природи.
Так бабусі нам розказують цікаві повір'я про те, що не можна вночі, коли яскраво світить місяць, так, ходити самому у поле, в ліс чи до річки. Бо можуть трапитися на твоєму шляху русалки і залоскотати. Саме тому наші предки носили з собою часник, як оберег від усієї нечистої сили. А ще у лісі, в полі залишали відрізи білої тканини для того, щоб задобрити русалок. Нібито вони візьмуть цю тканину і пошиють собі сорочки. Пригадаємо хоча б такі рядки з русальної пісні. Проведу я русалочки до бору, сама вернуся додому. Он коли ж ми русалочок проводили, щоб до нас вони часто не ходили. Да нашого житечка не ламали, бо наше житочко в колосочку, а наші дівочки у віночку. Купало – це типове дохристиянське свято з усіма стародавніми атрибутами – вогнищем, віночками, папороттю. Так пам'ятаємо, що хлопець та дівчина, взявшись міцно за руки, стрибають через вогнище. Для чого? Щоб духовно очиститися. І про все це співається в колядках, що були відомі далеко ще до початку християнських часів в Україні. Це виявляється і у звичаєвих обрядах. Пригадаємо дванадцять полін, дванадцять святкових страв, закликання на вечерю мороза, вовка, чорної бурі та злих вітрів, дідух на покуті, сіно на столі. Всі ці рухи, дії і слова, які на перший погляд не мають для нас ніякого значення, віють на серці чаром рідної стихії і для душі живільним бальзамом, який сповнює її могутньою силою. На сьогодні це все. Дякую за увагу.